Полісел, поліуретанові запчастини для підвіски легкового автомобіля, вантажівки та спецтехніки. Перед вами сайлентблок муфти приводу вентилятора зернозбирального машини. Підходить до Massey Ferguson та Sampo. Дана позиція набула дуже великої популярності, тому що гумові аналоги, по-перше, в нормальній якості їх майже немає. В поліуретані вони ходять значно довше, гумові розлазяться просто дуже швидко. Ми використовуємо поліуретан гарячого затвердіння, французький, який активно використовується в автомобілебудуванні. Наявність та ціни актуальні, будь ласка, перепитуйте у наших менеджерів за номерами телефонів, які зазначені знизу під відео, або телефонуйте на, заходьте на наш сайт poly in ua, будемо залюбки вам допомагати. На всі міфи та питання, які виникають на рахунок використання поліуретана в ваших техніках, будь ласка, підписуйтесь на канал, ставте дзвіночок, будемо надавати відео з відповідями на всі максимально актуальні питання.